Ми – воїни трьох стихій. Ми прийшли звідти, де живе сила України. Ми виходимо з глибини, немов хвиля, що піднімається, щоб знищити ворога.
Вітаю всіх, хто долучився до захисту країни.
Ми падаємо з неба, як кара. Стрімко, точно, невідворотно. Щоб ніхто з ворогів не ступав по нашій землі. Ні сьогодні, ні завтра, ніколи.
Скид. Я вітаю всіх, в кого є яйця.
Це наша земля. Кожен сантиметр, кожен метр, кожен крок. І той, хто прийшов сюди зі зброєю, залишиться в ній назавжди.
Вітаємо всіх, хто знищує ворога.
Бо це наш дім, і нам тут жити. Вітаємо всіх, хто з нами в одному строю боронить нашу країну. Пам'ятаємо кожного, хто не повернувся з бою. З Днем Збройних сил України! Слава Україні!